Подруга Камалії Світлана Голинська, яку співачка звинуватила у зраді, вийшла на публіку та ексклюзивно для сайту OBOZ.UA розповіла всі подробиці конфлікту. Бізнесвумен шокувала откровеннями щодо дружби з відомою співачкою. Що насправді сталося між нею та Камалією? Чи справді все це через чоловіка? І що ховається за ідеальною картинкою родини артистки? Далі розповім. 2 тижні тому Камалія звинуватила свою близьку подругу в болючій зраді. У своїх соцмережах артистка написала, що вони дружили багато років, разом пережили і важкі, і щасливі моменти. А в підсумку, за словами Камалії, ця подруга повелася як змія.
Немає гіршої біди, ніж коли тебе зраджує та, кого ти називала подругою. Не просто знайомою, найближчою. Понад 20 років вона була в моєму домі, за моїм столом, серед моєї родини. Разом відпочивали, святкували, навіть у найтемніші часи були поруч. І в Іспанії, і під час ковід. Я ділилася з нею всім – радістю, болем, секретами. А виявилося, весь цей час я пригріла змію, змію, яка тихо, терпляче чекала моменту, щоби вкусити так, щоб отрута потрапила прямо в серце, і вдарила.
Співачка не стала вдаватися в подробиці, ані імені подруги, ані причин конфлікту вона не назвала. Журналістам сайту OBOZ.UA вдалося дізнатися, що йдеться про бізнесвумен Світлану Голинську. Наші колеги поспілкувалися з жінкою особисто. Світлана вперше прокоментувала скандал та поділилася своєю версією конфлікту з Камалією. Передусім Голинська спростувала слова співачки про те, що вони найкращі подруги вже впродовж багатьох років.
Не можу сказати, що ми з Камалією є подругами у традиційному розумінні цього слова. Я знаю її сім'ю понад 10 років. Кілька разів була запрошена на родинні заходи, але здебільшого через нашу співпрацю у проєкті «Юна». А от наші діти підтримують стосунки, тому ми справді мали контакт.
Світлана пригадує, що тривожний дзвіночок з'явився ще понад рік тому, під час спільної поїздки із Камалією до Іспанії. Саме тоді вона вперше дізналася, що її підозрювали в романі із чоловіком співачки. Про це, зі слів жінки, їй розповів сам мільярдер Мохаммад Захур.
Він розповів про нездорову фантазію тещі, нібито я маю намір відбити чоловіка Камалії. Після цього поспілкувалася з Камалією. Вона пояснила, що її мама не зовсім здорова, має схильність вигадувати плітки, мовляв, для неї це звична справа. Я завжди ставлюся з повагою до літніх людей, тому вирішила не роздмухувати це все.
Після публічних обвинувачень з боку Камалії Голинська вважає, що хворі фантазії мами співачки передалися і їй самій.
Мені здається, що Камалія просто заплуталася у своїх стосунках, не побоюся навіть сказати, як є, у коханцях. Я не знаю, до кого вона мене приревнувала. На мою думку, це може бути або прояв хворої фантазії, або навіть звичайна жіноча заздрість.
Образливі слова з боку Камалії Голинську не зачепили. Ба більше, вона припускає, що цей скандал міг бути спланованим командою співачки та бути вигідним їй.
Відверто кажучи, Камалія ніколи не була цікавою сама по собі, її знають завдяки чоловіку. Тому не виключено, що вона та її команда використали такий пост як свого роду маркетинговий хід, щоб привернути увагу до артистки. Вона сама заявляє про рекордну кількість лайків під ним, що лише підкреслює ці здогадки.
Допис Камалії, в якому вона звинувачувала колишню подругу у зраді, викликав неабиякий резонанс в українському суспільстві та шоу-бізнесі. На нього відреагувала, зокрема, і продюсерка Олена Мозгова. Тоді під постом вона написала, цитую, «Ти в своєму розумі». У відповідь Камалія заявила, що Мозгова просто захищає спільну знайому. Але, цитую, «коли опиниться на її місці, тоді зрозуміє». У розмові з журналістами OBOZ.UA Голинська подякувала за підтримку Мозговій, а також іншим публічним людям, які стали на її бік.
Олена завжди вирізнялася прямотою, вона пише те, що думає. І я з нею абсолютно солідарна. Крім того, отримала багато повідомлень від інших представників шоу-бізнесу і щиро вдячна всім, хто висловив підтримку. Люди вміють відрізнити щирість від вигадки.
Бізнесвумен не приховує, особисто розмовляти з Камалією та з'ясовувати стосунки не збирається, але шлях до примирення все ж бачить.
Я свідомо якийсь час утримувалася від публічних коментарів. Вважаю, що такі речі потребують не емоційних дискусій, а зрілих рішень. Мінімум, на що очікую наразі від Камалії – вибачення. Воно могло б стати кроком до залагодження ситуації.
Окрім цього, Голинська натякнула на те, що має достатньо доказів, аби піти відстоювати честь у суді. За словами бізнесвумен, зокрема відео, де Камалія поширює про неї неправду. Але поки Голинська не планує оприлюднювати їх, адже не хоче псувати добрі стосунки із Захуром та його племінником.
Ми багато працювали разом, і я жодного разу як партнер не підвела. Я попередила їх, що маю повне моральне право діяти, як вважатиму за потрібне, якщо вирішу це оприлюднити. Вони відповіли, що як поважали мене, так поважатимуть і надалі. Також зазначили, що якщо вважатиму за необхідне звернутися до суду та використати ці матеріали, не стануть на заваді.
Світлана Голинська, поміж іншого, розкрила шокуючі подробиці про стосунки Камалії та Захура. Вона стверджує, що співачка була з чоловіком лише через гроші. А коли не отримала бажаного, то, за словами бізнесвумен, почала шукати іншого.
Там така Санта-Барбара, що ніхто не розбереться. Вони і живуть разом, і не живуть. Точно інколи проводять час родиною. У Камалії така позиція, вона виключно про гроші. Була прихильна до Захура, поки він повністю забезпечував. Коли дізналася, що у спадщину не передав їй декілька компаній, а все оформив на свою доньку Тетяну, почала шукати нового чоловіка. Про це стало відомо, ухвалили рішення про розлучення. Мені щиро її шкода, бо це одруження для неї стало єдиним реальним досягненням.
Зі слів бізнесвумен, Камалія намагається бути гарною мамою для їхніх із Захуром дочок – двійнят Арабели та Мірабели. Втім, за її словами, основну частину щоденних справ з дітьми роблять няня і сам Захур. Саме він, як стверджує Голинська, добре знає, чим захоплюються дівчата, як вони навчаються і що люблять робити у вільний час. У розмові із журналістами OBOZ.UA Світлана вперше після скандалу звернулася до Камалії та до всіх жінок загалом. Вона закликала їх поважати себе, розвиватися і берегти свої родини.
Завжди шукайте можливості для зростання у професії, в особистому житті. Це дає внутрішню силу. Бережіть сім'ю. Родина – це найбільша цінність, яку неможливо купити. Будьте прикладом для своїх дітей. Вони наслідують наші слова і вчинки. І саме від того, якими ми є сьогодні, залежить, якими вони стануть завтра.
А що ви думаєте про цей скандал? Як вважаєте, чи варто з'ясовувати особисті конфлікти публічно? Чи краще вирішувати подібне приватно? І, на вашу думку, чи могла ця ситуація бути спеціально розіграна задля піару? Пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!